Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Канада не просто заявила про підтримку України, а з самого початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року стала в перші ряди серед країн, які активно і послідовно протидіють російській агресії. Коли ракети почали падати на Київ і Харків, Канада не обмежилася словами співчуття. Були задіяні всі інструменти – від фінансів і зброї до дипломатії та санкцій. Це історія міжнародної солідарності, в якій Канада відіграє визначну роль. У цьому відео ми з вами розкладемо по полочках, які конкретно санкції Канада вела проти Росії, яке озброєння і навчання отримала Україна, які кроки зроблено в гуманітарній і фінансовій сферах, і чому дії Канади важливі не лише для України, а й для всього демократичного світу. Але спочатку я хочу нагадати вам важливість підтримки україномовного контенту. Будь ласочка, не забудьте підтримати це відео вашою вподобаєчкою, не забудьте підтримати мій канал вашою підписочкою, якщо ви на нього ще не підписані. Скиньте, будь ласка, посилання на це відео і на мій канал в соціальних мережах і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Я читаю буквально всі коментарі, тому що мені важлива ваша думка. Почати, друзі, я хочу з того, що мало хто звертає увагу на те, що Канада почала допомагати, активно допомагати Україні ще з 2014 року. Так, в період з 2014 по 2022 рік Канада надала Україні близько 80 мільярдів доларів допомоги напряму та через різні фонди. Ці гроші пішли на підтримку військових, на розмінування українських територій, на навчання військових українських, на підтримку та навчання українських поліцейських, а також на різні гуманітарні програми і напряму на підтримку бюджету. Такою була допомога Канади, і Канада була одним з найбільших донорів і надавала найбільшу підтримку і допомогу Україні із всіх інших країн. І після початку повномасштабного вторгнення Канада була однією з перших країн, які протягнули руку допомоги Україні. Першою і, мабуть, найшвидшою відповіддю Канади на російське вторгнення стали масштабні санкції. Уже в перші дні війни уряд Джастіна Трюдо ввів обмеження проти російських чиновників, генералів, депутатів і почав розширювати цей список щотижня. Персональні санкції були введені проти Путіна, міністра оборони Шойгу, глави МЗС Лаврова та інших членів Ради безпеки РФ. Під заборону потрапили олігархи, такі як Роман Абрамович, Алішер Усманов, Геннадій Тимченко та їхні компанії. Обмежено активи їхніх дружин, дітей і бізнес-партнерів. Канада стала однією з перших країн, яка цілеспрямовано переслідувала не лише голів, а й гаманці.
Понад 1400 осіб і організацій з Росії, Білорусі та окупованих територій України потрапили під санкції перші дні. На сьогоднішній день їх більше 2,5 тисяч. Фінансові санкції. Заборона на операції з Центральним банком Росії, блокування активів у Канаді, заморожування резервів, санкції проти найбільших російських банків – це Сбербанк, ВТБ, Альфа-банку та інших. Канадські пенсійні фонди та інвестиційні структури зобов'язані позбавлятися російських активів. Торгівельні обмеження. У березні 2022 року Канада скасувала режим найбільшого сприяння для Росії та Білорусі. Це означає, що тепер усі товари з цих країн обкладаються митом у 35%. Заборонено імпорт нафти, газу, алкоголю, морепродуктів, тютюну, золота та інших товарів класу люкс. Канада заборонила експорт до Росії високотехнологічних товарів, зокрема електроніки, авіаційних комплектуючих і програмного забезпечення. Ці кроки послаблюють економіку агресора та обмежать його можливість вести війну. Росія має знати, її дії не залишаться без наслідків. Це сказала міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі. Одним із основних напрямків допомоги стала військова підтримка. І тут Канада проявила себе як надійний і швидкий партнер. Канада передала озброєння для України, танки «Леопард-2», бронемашини «Russell Senator», гаубиці М777 і снаряди до них, ракетні системи ППО «Насамс», зенітні ракети AIM-9 «Sidewinder», протитанкові ракети «Карл Густав» та ракети до них, ракети до системи ППО «Айріс-Ті», високоточні ракети з лазерним наведенням, кулемети, автомати, оптичні приціли, гранатомети та боєприпаси, зимову форму, медичне оснащення, шоломи, бронежилети. Особливу увагу Канада приділила українським захисницям і надала спеціальні комплекти військової форми для жінок. Канада бере участь у міжнародних ініціативах щодо спільної закупівлі систем ППО, дронів та боєприпасів для України. Королевські ВПС Канади доставили сотні тонн військової допомоги літаками CC-130, Hercules і CC-177 Global Master. Навчання українських військових. Із початку 2015 року діє місія Unifier, завдяки якій понад 45 тисяч українських військовослужбовців пройшли підготовку. Після 2022 року канадські інструктори працюють у Великій Британії, Польщі, Латвії та Німеччині, навчаючи піхоту, саперів, медиків і операторів західного озброєння, а також українських поліцейських. Канада навчає українських артилеристів працювати системами, які сама ж і передає, включно з гаубицями М3 «Семірки» та ППО «Насамс». Канада не лише надає техніку, а й забезпечує її ефективне використання. Це те, що рятує життя і змінює хід війни.
І тут, друзі, треба підкреслити, що допомога Україні – це не лише зброя, це також підтримка мільйонів людей, які страждають від війни. Гуманітарна допомога. З початку війни Канада спрямувала понад 352,5 мільйона канадських доларів на гуманітарні потреби. Це медикаменти, швидка допомога, продукти харчування, чиста вода, генератори мобільні електростанції, тимчасове житло й теплоізоляційні матеріали. Канада фінансує такі організації, як Міжнародний Червоний Хрест, ОСНА, Médecins Sans Frontières та інші. Окрема увага – відновлення енергетики України. У 2022-2024 роках Канада передавала турбіни, трансформатори й обладнання для електромереж після ракетних ударів по ТЕЦ. Фінансова підтримка. Суверенні кредити України – понад 620 мільйонів канадських доларів з 2022 по 2024 рік. Підтримка через МВФ і Світовий банк. Канада входить до числа країн-гарантів макрофінансової стабільності України. У квітні 2024 року Канада надала грант у розмірі 115 мільйонів доларів на підтримку українського бюджету. І Канада також приймає українських біженців. Програма Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel дозволила більше 300 тисяч українців приїхати до Канади. Вони отримали право на роботу, доступ до безкоштовної освіти, охорони здоров'я, а також допомогу в адаптації та житлі. Тисячі канадських родин прийняли біженців у себе вдома. Це був потужний акт солідарності на рівні суспільства. Не треба також забувати і про дипломатичне протистояння Росії, підтримка України з боку Канади на міжнародних рівнях. Канада однією з перших підтримувала розслідування Міжнародного кримінального суду щодо злочинів Росії в Україні. Вона фінансує збір доказів воєнних злочинів, насильницьких депортацій і катувань. У 2024 році Канада підтримала міжнародну ініціативу щодо створення трибуналу над російським керівництвом за злочин агресії. Канада, Україна і Норвегія очолили робочу групу з повернення дітей, незаконно вивезених Росією. Йдеться про тисячі дітей, переміщених до таборів і дитбудинків на території РФ. Канада вимагає від Росії негайного повернення всіх депортованих українських громадян. Канада голосує за виключення РФ із Ради з прав людини ООН, за санкції в ОБСЄ, підтримує позбавлення Росії голосів у міжнародних спортивних і культурних організаціях. І сьогодні, друзі, більш ніж через 3 роки після початку вторгнення можна підбити перші підсумки. Економіка Росії страждає, імпорт західних технологій обмежений, фінанси під тиском. Армія України краще навчена, оснащена і готова до опору.
Понад 300 тисяч українців знайшли тимчасовий притулок у Канаді. І найголовніше, міжнародний тиск зростає, а Канада в цьому не статист, а один із лідерів. Канада демонструє, що бути країною з мирною репутацією не означає залишитися осторонь. Це означає робити те, що потрібно, коли це має значення. Якщо вам близькі ці цінності, свобода, демократія, солідарність, ставте, будь ласка, лайк. Підписуйтесь на канал «Канада. Моя історія» і діліться цим відео в соціальних мережах. Пишіть у коментарях, який з кроків Канади вам здається найефективнішим і які дії, на вашу думку, ще слід зробити. Мені завжди цікаво читати ваші думки. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!